Всім привіт! Знімаю з телефону, можливо, качество погане, або не можу монтувати так, як люди ото монтують. В общем, така от інформація. Заказав людині, виходить, електровелосипед. Ну, як електровелосипед? Набір. Це мотор-колесо разом зі шпицею. Ну, типа зі шпицями, ну, з ободом, поняли? Якби потім акумулятор. Акумулятор у нас виходить 36 вольт, 18 ампер годин. Так, по факту заявлено. Я ще повністю все не попровірював. Але що цікаво, дуже файно. Ну, контролер. Контролер, до речі, також 36 вольт, 16 ампер. Це виходить 570 з чим-то ватт. Ну, приблизно. Далі, ось такий комп'ютер. Так. І, в общем, яка ситуація? Дуже файно. Це не реклама, але я дуже довольний, дуже радий. Я думаю, хватить там на 30 кілометрів проїзду. Ну, по факту, я вже проїхав 58 кілометрів. І ще на таблі 37, 36,5 вольт при нагрузці. 36 доходить. Це при нагрузці. В общем, дуже файно. Я дуже радий. І думаю, що кілометрів, скажімо так, десь, ну, 65-70 должен він проїхати. Це на одному заряді. Уявіть собі. Ну, для мене це нонсенс. Я розраховував на багато менше і, <laughs> ну, фентезі, вообще я довольний капець. В общем, такий огляд велосипеда. І, до речі, останнє, акумулятори, виходить, не літій-іонні, а літій железофосфатний LiFePO 4, як правило, вроде би так. В общем, такий велосипедик, такий отзыв про продавця. Якщо комусь буде цікаво, то я підскажу, де можна це все купити. А це все мені чудо обійшлося 14 тисяч 450 гривень. Навіть є ці в комплекті йдуть, як вони називаються, шестеренки. Шестеренки. В общем, клас. Нічого не скажеш. Бомба. Мені дуже подобається. Всім рекомендую. Ну, дякую, звісно, за перегляд. Всім підписуйтесь. Ну, на все, всім добре. До побачення.